Opel Vivaro 2006 року з найнадійнішим двигуном 1,9 дизель. Автомобільчик в чорному кольорі, що є доволі рідкістю для цих автомобілів. На ось таких гарних легкосплавних дисках та на гарній літній гумі. По кузову автівка в гарному стані, ДТП не був, корозії по ньому немає. Ось так виглядає з заднього боку. Автівка виглядає реально дуже гарно. Постараюсь продемонструвати лакофарбне покриття в ідеальному стані на цей вік. Є позаду фаркоп, є парктроніки, вони оригінальні, тобто штатні. Так, дивіться, ось так пройдусь, покажу арочки. Без корозії, також пороги без корозії. З іншого боку автомобіль також гарний, ззаду в нас розпашні двері. І ось так з цього боку також автомобіль у гарному стані, жодних зауважень до нього немає. Попереду встановлений ось такий кенгурятник, бампер, ну хто як їх називає. Автомобільчик весь в зазорах, весь рівненький та гарний. І ось так ближче пройдусь, покажу кузов знизу. Тут також без корозії, в доброму стані. Кузов автомобіля вклади не потребує. Як і технічна складова, автомобіль обслужений, зауважень до технічного стану немає. Так, ну і ось такий салончик маємо. Електричні склопідйомнички, електричне регулювання дзеркал. Так, ось тут в пройомах все дійсно в дуже гарному та збереженому стані. Є всі ці заводські наліпки, сервісні наліпки, з тої сторони заводські. Так, ось так це все виглядає. Корозія відсутня. Підніжка ціленька. Ось такі сидінечки. Вони в чохлах, в нормальному стані, можна користуватись. Мультикермо, є керування, кнопки керування на кермі. Штатна магнітола, котра працює добре. Та ось тут знаходиться такий бортовий комп'ютер. Він і відповідає за парктроніки. Коробочка передач, ручка коробки передач. Є в нас кондиціонер, центральний замок є. Так, ну тут все зрозуміло. Перейдемо до місця пасажира в салоні автомобіля. Ну, дійсно, дуже гарно виглядає авто. Таких віваріків дійсно мало. Я думаю, хто придбає, точно не пожалкує і кожен день буде радіти від цієї автівки. Так, тут також все гарно. Обшивка дверей в чудовому стані, звісно, є сліди експлуатації, але нічого критичного. Автомобіль не новий, але в гарному та достойному стані. Також електричні склопідйомники, в гарному стані сидіння, в гарному стані передня панель, бардачки, все працює, все відкривається. Так, ось так це все виглядає. Автомобіля рідний пробіг.
Перейдемо до місця пасажирів ззаду. Дивіться, дверка працює чудово, жодних зауважень до роликів у нас немає. Хто хотів поцікавитись, вже відповідає на це питання. Так, ззаду у нас зустрічає ось такий салончик. Сидіння я вже розвернув, щоб продемонструвати, в якому положенні можуть бути. Тобто вони можуть бути як і в звичайному положенні, спинка повернута назад, або ось в такому положенні, щоб пасажири ззаду сіли ось тут двоє, ось тут троє, підняли собі столик, накрили собі цей столик і гарно проводили час, як десь на відпочинку або в дорозі. Так, ну і ще раз обійдемо. Ззаду вже покажемо, відкриємо багажний відділ. Так, всі двері працюють чудово. Є центральний замок, все це працює з брілка, відкривається та зачиняється. Так, ось так тут це все виглядає. Повторюсь, є фаркоп, є розетка, це все працює. Тут все зрозуміло, все по стандартну, в гарному та збереженому стані на даний вік автомобілів. Ну що ж, давайте запустимо, покажемо, як працює двигун на цьому автомобілі. Бо працює він дійсно чудово, хочеться це продемонструвати. Так, показуємо. У нас є центральний замок, це все працює, відчиняється та зачиняється. Ну і давайте запустимо. Так, електронний рівень. Збиваємо, масло у нас в нормі. Ну і запускаємо, будь ласка. Включаємо магнітолку. І перейдемо під капот. Зараз однією рукою попробуємо зафіксувати. Під капотом в нас знаходиться всім відомий та всіма любимий двигун 1.9 DCI. Є штатна груша, тобто тут все в порядку, все в гарному стані, масло не підтікає, двигун працює, як чуєте, просто ідеально. Жодних зауважень до двигуна немає. Масло він не бере, коробка в чудовому стані, передачі не вибивають. Щеплення також добре. Ну і давайте ще трошки погазуємо, покажемо, що димності від автомобіля немає. Будь ласка. Жодного диму немає. Це, звісно, означає, що автомобіль масло не бере. Кого зацікавила ця автівка, пасажирський бус, 9 місць в техпаспорті. Автомобіль знаходиться в місті Вінниця в гарному стані. Будь ласка, приїжджайте, оглядайте та обов'язково купуйте. У нас також можливий обмін на ваше авто. Пишіть в коментарі, який у вас автомобіль, і ми напишемо вам умови обміну.